Друзі, з вами знову я, Ваня, і сьогодні я буду гуляти в ось таку ігру. Е, Сьогодні я буду битися проти сірого. Бачите, ось він жовтий. Візьму йому зараз дев'ятий левел. І, а я оцей голубий. Я собі виберу другий колір, ось отакий, а Сережі отакий. І собі ось таку шапочку, йому отака нормальна. Ну, думаю, можна, хоча ні, отак ось. Отак ось я сделаю, все. Е, о, люблю <laughs> цю карту. Просто буду тікати від нього, все. Уй. Уй. Ладно, я, я вже не хочу. Ну, бо вам буде скучно, мабуть. Та й мені теж. Так, і отак. На, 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 на. На, на, на. Е, Кстати, е, хто хоче другу частину, як я буду. Якщо ви наберете під оцим відео п'ять лайків, то я е, буду знімати відео, як я буду битися проти Григорія. Так що ставте лайки і, і все. І, і підписуйтесь на канал обов'язково. Якщо хтось не підписався. Так. е, Я не, с- Мені дуже рідко ця карта чогось попадається. Ну, я її не сильно та й люблю. Е, е, і, е, кстати, всіх із наступаючим роком, новим, новим роком. Е, ставте, е, ну, ставте е, колокольчик чи нажимайте на колокольчик. Е, і під, ну, щоб не пропускати мої відео. Бо бачите, який я, бо я можу не випускати довго відео, е, і, і як я випущу відео, то ви можете цього не побачити. І просто вс- і все. Так що ви не ставте колокольчик. ш- Ну ладно. Якщо, і якщо ви сильно захочете, то я пізніше зможу зняти відео, як я буду малювати новий рік.
Кріпер! Біжи!
Ой.
Стів, біжи! Ось Алекси! Міст Іфриту?
Так, все. Це був Майнкрафт. Ну, у нас не Майнкрафт зараз. У нас кое-що друге. Кстати, хо- хто гуляє в Майнкрафт, ставте лайки. Я люблю гулять в Майнкрафт.
Докажіть, дуже хочеться, щоб були коментарі, го- і щоб хотілося пообщатися, а так то не можна. Я думаю, згуляти до, де, ну, до десятого. Ну, до десятого ось о- отут бу- була циферка. Е, То я хочу до. е, Ну, хто виграє і до десяти дойде перший, той і, і, і виграв. Так, ну поки що я виграю. Так, пока. шість один, капець. Я його так сильно виграю це. Ай! Зря я це сказав, він час розізлився на мене. Ай! Ох, це було больно. Ай. Уй. Бабах. Ай! Ой, давай. Фух. Так, вижив. Ця карта прикольна. Кстати, і- е, хто теж гуляє в цю ігру, то, то ставте лайки теж. Подивимося, хто що робить завжди. Ай! Нет! Фух. Так. Ай, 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 на. Ні. Ну ладно, я тебе не встиг спасти. Да, якось я його жорстко програю. Ой, виграю. Може, давайте хоча б до п'ятнадцяти, щоб йому був, ну, щоб в нього був шанс мене виграти. Бо мені його прям с- дуже жалко. Ох, мені його прям жалко якось. Ай. Все. Так, який там счет? дев'ять один. Да. А, не знаю, чого я так. Кстати, якщо я зараз до п'ятнадцяти швидко дойду, можу вам показати круті фотки із цієї гри.
Ай. Ох, він, мабуть, розізлився. Давайте все-таки до десяти. Ну, якщо я його зараз виграю е, в цьому раунді, то тоді будемо до. Ну, то тоді все. До п'ятнадцяти будемо. Або. Хоча ладно, давайте лучше просто до десяти. Ні, все-таки давайте хоча б до п'ятнадцяти. Так. Я люблю такі ігри із стікманами. Що. Ну, що, наприклад, де стікман їздить на всяких машинах. Я сам люблю малювати стікманів. Ой, ні. Ну ладно. Так.
Новий Колгейт безпечне відбілювання з природним вугіллям. Місце народження твоєї білосніжної посмішки.
Так. Він, ох, це дуже жорсткий удар. Дуже опасно, якщо е, можна, ну, якщо мечом можна проштрикнути, е, і тоді, якщо меч не вилізе, то просто безконечно урону буде наносить. У нього вже п'ять. Він мене доганяє вже трохи. Так. Ай, ай. Лети, лети, лети. Есть. Фух. Так. Ну, думаю, я тут виграю. Може, хоча б Григорій, якщо по. Якщо ви назбираєте п'ять лайків, то може Григорій отиграється і отомстить за Сергія. Так. Ей. О, все. Так. Ну ладно, буду, я думаю, закінчувати. Ну, бо думаю, що це затягнеться.
Ну ладно, давайте. Всім пока. Ставте лайки. Не забувайте про Григорія і п'ять лайків. І всім пока. Забув про скріншоти, я хотів показати. Ось ось прикольна поза, наче він радується. От тут прикольний такий. Оце дуже епічний. Він, бачите, навіть пробив йому голову ось. Є ось отакий епічний удар. Ось є. Оце прикольно. Ось <laughs> така поза, бачите. Ніндзя. Ну, не ніндзя. Ось прикольно Таноса збило. Це така собі. Ну, нормально. Так. Кстати, як возможно, я е, після Григорія буду ще з кимось буду гуляти. Так що ви не забувайте. Так, ось цього прикольний кадр. Це ось. Ось такий класний. Ось так, наче ногою б'є його. Ну, це такий собі, я не знаю даже наш. Оце дуже крутий. Ну, нормальний такий. Оце прикольний. Такий прикольний. І, кстати, дивіться, зараз сокира може прилетіти йому в лоба і все. Е, Ось отакий прикольний. Оце два ніндзя такі б'ються. Це ось о крутий. Ось отакий. О, ось о дуже крутий, епічний такий. Ну, це ну, такий непоганий. Це такий собі, це теж такий, це теж такий. Ну, ладно, вже я якось увлекся. Всім пока.